Куди ж поспішав наш зайчик? Він весь час спішив, ви бачили. А він поспішав до своїх друзів, тварин, які живуть поруч з нами. Назови, будь ласка, Ліза, ці тварини. Що це за тваринки? Ліза, назви ці тваринки. Що це за тваринки?
Зайчик,
А яка живе вдома тваринка похожа на зайчика?
котик
Кролик, правильно. І хто другий?
і зайчик.
І котик. Вірно, діти, сідайте. Але ви знаєте, чому він поспішав? Тому що ці тваринки, бачите, як до вас моргають і говорять. Вони хочуть сказати, щоб ви вдома знайшли їхніх родичів, бо вони не знають, чиї вони родичі. Тому це буде ваше домашнє завдання – підібрати слова родичі до слова кріт і до слова заєць. А ось наша мандрівка підходить до кінця. Ми з вами багато працювали на уроці, але зараз перевіримо, чи сподобалися ваші, чи справдилися ваші очікування, ті, що ви прикрашали ялиночку. Скажи, будь ласка, Яночка. Справдилися? Лізочка?
Так.
Будь ласка, Юля. Справдилися твої очікування? Руслан? А що ти писав?
Я писав, я хочу багато здивування і нових знань.
А ти, Яночка, що писала?
Дізнатися нового.
Дізнатися нове. Ліза, ти що писала?
Щоб було цікаво.
А Юля, ти що писала?
Дізнатися нового.
Нове дізнатися. Діти, а тепер візьміть, у вас є смайлики, покажіть, який у вас був настрій протягом всього уроку. Намалюйте ротик, який у вас був настрій. І покажіть всі мені. Покажіть мені отак сидячи. Так, от тепер я бачу, і я буду до вас теж посміхатися, щоб у вас гарний був настрій. От, Ліза, який красивий настрій, молодець. Положіть, хай у вас залишається це на пам'ять. Скажіть, діти, а що вам найбільше сподобалось на уроці? Ліза?
Як
Тільки встань, він видно.
зайчик
Що робив?
щось знайшов друг.
Друзів. Так, добре, сідай, Яночка, тобі що сподобалось на уроці?
Як зайчик тікав від вовка.
Так, Юля, а тобі що сподобалося на уроці найбільше?
Що зайчик путешествував.
Мандрував з нами. Руслан, а ти що сподобалося?
То, що ми з зайчиком робили мостик.
Мостики продовжили. А що це були за мостики ми робили? З чого ми робили мостики, Руслан?
З
Знаходили спільно.
Кореневі слова.
Тільки останнє скажи сам. Знак і повністю речення. Знаходили
Спільно кореневі слова.
слова. А як, діти, ви думаєте, у кого виникли були труднощі, з яким завданням? Подумайте. Ліза, які в тебе були труднощі на уроці? Що тобі було трудно?
Я небагато я чувствую.
Яночка, які були в тебе труднощі? Коли ти затруднялася з відповіддю? Ну, Ліза вже продумала. Подумайте кожен з вас, які були труднощі?
Знайти слова.
Найважче було? Що зробити?
Найважче було знайти слова з
Зайві, так? Зайві слова тобі було найважче, так? Добре, сідай. Юля, тобі були які труднощі під час уроку? А хто може сказати? Руслан, ти можеш поділитися, які в тебе були труднощі під час уроку?
У мене
І встань, скажи.
труднощі виникали, коли зробити прислів'я.
Виникали? А, вислів. Зробити вислів в тебе було труднощі. Бач, правильно. А Яночка, в тебе не виникали труднощі? Які виникали труднощі? Зовсім труднощів не було. Не було зовсім. А коли ти не могла відповідати на запитання, я тобі давала? От, бач, треба кожному подумати. Юля, а в тебе які були труднощі? В тебе завжди було все зрозуміло, Юля, так? Ну, у нас Юля, я хочу сказати, що вона і правда дуже була активна, багато працювала, і вона найбільше відповідала на запитання і найшвидше робила всі вправи, вона спритненько справлялася. А зараз прочитайте слово, яке оживили сніжинки. Яке слово вийшло?
Молодці.
Молодці, вам говорять про це сніжинки від зими. А я хочу сказати, що сьогодні на уроці ви зараз порахуєте, хто наскільки збагатив свої запаси. І так, візьміть, порахуйте свої півлимончики.
Сколько это нехорошо.
Негарно, Руслан. Так, Юля, скільки в тебе? Яна, скільки в тебе? 5. А в тебе, Ліза?
7.
7. Юля, а в тебе скільки? 7 теж. От, бачите, це Руслан, положіть свої діжечки із запасами, і так в нас найбагатші вийшли сестрички добрі. Вони збагатять свою родину, в них спільна фамілія добре, в них це спільно кореневе, можна сказати, значуща така частина. І вони, молодці, найкраще працювали на уроці. Але я хочу сказати, що вони і найбільше брали активну участь під час уроку. І вони отримують за це, а деякі були Такі неправильні відповіді 11 балів. Яна молодець, теж активно працювала. Але, Яночка, будь більш впевнена. От ти сказала, в тебе не було труднощів, але були запитання, які ти не могла відповісти. Тому 10 балів. Ну і Руслан теж справлявся і правильно знайшов корінь, і дивлюся, вдома все в карточках правильно розгадав. Домашнє завдання, звичайно, не все чітко було. Руслан отримує 9 сьогодні балів. А зараз діти всі встали. Ви забираєте свої речі у клас, ручки, олівці, зошити і карточки мені, я заберу карточки. А я вас буду, потім прийду до вас, а ви мені підорите. Для вас дзвонить дзвінок окремо. Встали всі рівненько, Руслан. Урок закінчено. Все прибирайте, Яна, щоденник.
А що ж то?
І зошити забирайте, Руслан, щоденники забирайте все.
А это
Я ушла.
А це залишайте, Юля. Забирайте собі на пам'ять смайлики, Яна, забери смайлик.